Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні до нас завітав у гості надзвичайно цікавий ліхтар Powerbank від компанії Nitecore, Nitecore N C десять тисяч. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore крапка ю а. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар ось у такій упаковці. Як завжди, це презентабельна упаковка. Ось так виглядить. Як бачите, продумано навіть те, як діставати те, що знаходиться всередині. Тут у нас рекламка, власна інструкція і, звичайно, сам повербанк. Такі повербанки в компанії Nitecore почали випускати ще десь рік назад. І я до нього довго приглядався, мені здавався він дещо великуватим. Але, друзі, я просто був вражений, коли я його отримав. Подивіться, подивіться, наскільки він маленький. Я зрозуміло, що бачив розміри, але одне діло бачити розміром, друге діло потримати його в руках. Ось подивіться в зрівнянні із запальничкою Cricket. Він реально дуже маленький. При цьому і достатньо неважкий. Гаджет важить всього сто шістдесят вісім і п'ять грама, що для десятитисячного повербанка більш ніж норма. Це легко для десятитисячного повербанка. Як заявляє нам виробник, насамперед цей ліхтар повербанк призначений для використання в гірській місцевості на великих висотах. Спеціально розроблений для гірської місцевості, оснащений літій-іонними акумулятори двадцять один сімсот, це циліндричні акумулятори, дуже популярні зараз, здатними для витримування великої висоти. Там, де звичайні блоки живлення можуть здутися або пошкодитись через низький тиск повітря. Також виробник обіцяє нам захист від вологи ай пі ікс п'ять. Що це означає? Що зливу, дощ, сніг і важкі погодні умови він витримає з честю, але в воду занурювати його не можна. Також у даного повербанка визначна щільність енергії двісті тринадцять міліватт на грам. Прилад підтримує протоколи к'ю сі і пі ді та сумісний з Android і iPhone смартфонами.
І має вихідну потужність двадцять ват. Має безліч ступенів захисту, як бачите, захист від надструму, від короткого замикання, перерозряду, перезарядки, перенапруги і тепловий захист. Сумісний із слаботочними пристроями, тобто може підтримувати якісь наушники, смарт-годинники і також, наприклад, мою слаботочну сигналізацію, чого не може зробити, наприклад, якийсь дешевий повербанк. Дозволено використовувати в салоні літака відповідно до стандарту ю ен тридцять вісім і три. А тепер, друзі, власне, характеристики самого повербанку. Місткість десять тисяч міліампер годин, тридцять шість ват. Номінальна потужність, тобто наскільки він насправді може віддати шість тисяч міліампер годин при п'яти вольтах і одному ампері. Вхід п'ять вольт два і чотири ампери, дев'ять вольт два ампери. Вихід п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт два і двадцять два ампери. При дванадцяти вольтах один і шістдесят вісім ампера. Режими зарядки, які підтримуються, це Q C два нуль, P D два нуль. Габаритні розміри вісімдесят дев'ять міліметрів на сорок п'ять і два міліметри на двадцять два і шість міліметрів. І потужність ліхтаря п'ятдесят люмен. А тепер, друзі, давайте подивимось на даний прилад поближче. Ось так виглядає. У верхній частині ми бачимо роз'єм ю ес бі сі, роз'єм один у даного повербанка. І бачимо кнопку активації, яка відповідає за керування ліхтарем. Ну і також, звичайно, повербанком теж. В нижній частині ми бачимо, власне, ліхтар. Ліхтар зроблений по технології практично True Vision, але дещо світло більш ширше. Все це я вам покажу в аутдорі. Вмикається ліхтар утриманням. Причому утримання кнопки десь секунди три. Як бачимо, звичайно, є дещо шим, але він помітний тільки на камеру. Оце п'ятдесят люмен і світло ось так виглядає. Тобто ви бачите деяке згущення в центрі, і це розсіяне світло практично, як бачимо, на сто вісімдесят градусів. Що більш ніж достатньо для орієнтування у темноті. Що іще з керування? Також є дуже хитрий режим, який я не відразу зрозумів. Тобто, якщо ви використовуєте ліхтар постійно і вам вимкнути треба ненадовго, тому що вимикається повністю ліхтар теж утриманням три секунди, але якщо він у вас увімкнутий, то ви можете, так би мовити, поставити його на паузу. Тобто подвійним кліком ви можете просто вимкнути ліхтар, а потім, як вам це знадобиться, ви можете просто коротким кліком його вімкнути знову. Шикарна реалізація, як я вважаю, і заодно не потрібен запобіжник, тому що натиснути його випадково на три секунди практично неможливо. І також те, що ми бачимо ось тут, друзі, це чотирьохступенева індикація приладу.
Активується вона коротким натисканням на кнопку, при цьому нічого не вмикається, крім індикатора. І ми бачимо, що прилад повністю заряджений. Індикація горить деякий час, я думаю, десь секунд двадцять горить індикація. Щодо лінзи, яка покриває, вона дещо матова, як бачите. Це полікарбонат. Дуже міцний, потужний полікарбонат. Є невеликий бортик для захисту оптики. Також, як бачимо, написані характеристики даного приладу, про які ми вже говорили. Я вже користувався даним приладом деякий час і скажу вам, хіба що треба звикати до того, що вмикається, вимикається на три секунди. Але якщо ви поставите його на очі, на режим очікування, як я вже показував, тобто подвійним кліком вимкнете, а потім вмикати можна одинарним кліком, то це доволі зручно. Якщо ви довго не використовуєте, можете просто його вимкнути повністю. Тож давайте, друзі, подивимося, як він світить в аутдорі.
Ось так світить ліхтар на цьому повербанку. Ви знаєте, достатньо багато світла. Засвітка практично сто вісімдесят градусів. У центрі є деяке згущення, якщо дивитися отак, то воно видно. Але немає чітких країв, і це практично розсіяне світло. Дещо схоже на систему True Vision у Nitecore, але значно більш розсіяне. І достатньо комфортно йти. Я вам скажу, що видно десь метрів на п'ятнадцять добре, і на двадцять трішки вже розсіяно видно. Взагалі дуже комфортно. У повній темноті буде видно, звичайно, значно далі. Зараз багато периферійної засвітки.
Ось так заряджається повербанк. Струм заряду два і дванадцять ампера при дев'яти вольтах.
Тож перевіряємо зарядний струм, заряджаємо телефон. Телефон розряджений на сорок три відсотки. Як бачите, дев'ять і один вольта, один і шість ампера. І це приблизно біля п'ятнадцяти ватт.
Тож, який висновок, друзі? Надзвичайно цікава річ. Те, що вона призначена для надзвичайно екстремальних умов, тобто вологозахист, захист від низького тиску повітря, все це нам дає довговічність і зносостійкість цьому гаджету. Хтось скаже, що тут всього лише один порт Type-C, але ви знаєте, по своєму досвіду користування повербанками, я зрозумів, що одного порта більш ніж достатньо. Одночасно ви рідко заряджаєте якісь два прилади, наприклад. В основному повербанк вам потрібен для зарядки телефона, для зарядки якихось гаджетів типу бездротових навушників. І для цього цей прилад більш ніж придатний. І також, друзі, є додаткова корисна функція – це повноцінний практично ліхтар. Тому що п'ятдесят люмен, повірте мені, вам вистачить практично на дев'яносто відсотків випадків використання даного гаджета. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!